О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Минулої середи, та в принципі позаминулої середи, в мене було відео про українських контентмейкерів, які перейшли на українську. І як ви вже зрозуміли із назви, це вже третя частина. Каналів доволі багато, як виявилось, і хоч про кожен я розповім дуже коротенько, мабуть, буде все ж таки окрема рубрика, вже, ну, ви зрозуміли, це вже окрема рубрика. Пишіть в коментарях назви каналів, які ви знаєте, ну, які перейшли на українську, або краще пишіть через Google форму, бо там, ну, YouTube може просто видаляти посилання на канали, а посилання на Google форму буде в описі під відео. Отож, більшість каналів, які будуть у відео, або змінили назву каналу, або створили новий канал. Але зрештою усі вони перейшли на українську. Так, деякі з них і досі роблять субтитри московицькою, але це вже рух вперед, адже для них московицька тепер не основна. Ну а нам залишається лише підтримувати їх своїми переглядами та лайками, щоб з часом статистика переглядів з України перевищила, ну, 50%. На жаль, я не маю часу сортувати усі канали по категоріях, але всі канали мають приблизно однаковий бекграунд, адже вони, як і я, колись були зросійщеними українськими блогерами, які перейшли на українську і про яких в Україні менше знали, ну, ніж в якійсь там Московії. Що ж, давайте це виправимо. На усіх я підписався, і якщо раптом хтось із них захоче змінити свою проукраїнську позицію, я вам про це повідомлю.
Мене треба нахуй в президенти.
OldSchoolCombat був москомовний канал про ММА, але вже 26 лютого 2022 року послав усіх москворилих підписників і перейшов на українську.
Ідіть на.
Нахуй степами Херсонщини.
Потім створив ще один канал Old School, де й розповідає більше про військову техніку. Pile of tutorials або ж @komashkov був москомовний канал про пасхалки в іграх з мільйонною аудиторією, але після 24 лютого зробив декілька відео про русопітеків, після чого створив новий українськомовний канал, де й продовжив свою діяльність і забив на старий канал. Slidan. Раніше був москомовний канал про ігри, були там усілякі скетчі та й взагалі різний розмовний контент. Якщо чесно, я завжди думав, що це русопітек, але як виявилось, він українець. І на українську він перейшов в листопаді 21-го року.
Де кожен має право вільно висловлювати свої думки.
Ну там, правда, потім було ще декілька відео московицькою, але вже після 24 лютого 22 року Він не повертався до цієї недомови. Це, до речі, один із тих каналів-мільйонників, які перейшли на українську і які не пердять про те, що це так важко.
Я не против украинизации, но она должна быть нежная, аккуратная и с определенными плюшками.
А я вам водку купив.
Ukrainian Geek. У Павла був раніше москвомовний канал про ігри, консолі та ігрові гаджети, але вже в червні 22 року він перейшов на українську на тому ж каналі. Контент, до речі, дуже різноманітний, отож залітайте і передавайте від мене привіт.
Час настав.
keddr.com був москомовний канал про мобільні технології, про комп'ютерні новинки, взагалі так звані гік-новини. З березня 22 року перейшли на українську і продовжують це робити українською. І це Good Trip. Вітайте, це Олександр з каналу keddr. Вірніше, це його другий канал про велоподорожі. Колись канал був москвомовний, але з 24 лютого 22 року він перейшов на українську на тому ж каналі. EnglishAntiSchool by Mary Boo. Авторка з Києва. Їй пощастило пережити обстріли в перші дні. Канал у неї був москвомовним, але з серпня 22 року у неї відео або англійською, або українською. Щоправда, потім ще було відео московицькою, щоб пояснити тупим русопітекам, щоб вони відписались від каналу. Схоже, що у них сильно горить.
Що сталося?
GoodNatured або ж dobrodushni. Сподіваюсь, це не від слова душніла. Як ми бачимо, канал колись був москвомовний, але все ж таки в липні 22-го року автор сказав, що переходить на українську і створив новий канал Добродушні. І на відміну від XGTVUA, він чітко сказав, що не повернеться на московицьку. Канал, до речі, про лор в іграх, порівняння ігор і взагалі ігрові огляди. Рома Геній – один із тих одеситів, хто свідомо вирішив перейти на українську з травня 22-го року. Звісно, до цього канал був москомовний, але то було вже давно. На каналі огляд крінж новин і різний розважальний контент. Рома Bolharov – ще один Роман, ну окрім мене та Роми Генія. Колись був москвомовний канал про монтаж і 3D, але з серпня 22 року він закрив доступ до каналу саме русопітекам і перейшов на українську. Цю традицію він продовжив на тому ж каналі. Русопітеки в коментарях там дуже згоріли. Минулий розіграш пройшов не дуже жваво, але усі кошти я відправив на купівлю автомобіля для 5-ї окремої штурмової бригади. Ну, як і домовлялись. Звіти є в спільноті канала і в Діскорді. Але тепер я починаю новий, більш потужний благодійний розіграш, і цього разу я розіграю свою портативну консоль PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 50 тисяч гривень, <laughs> За 5 тисяч гривень, а це середня ціна консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформу BuyMeACoffee, PayPal та через Donatello. Але в такому випадку пишіть в коментарі, ну, там свою пошту, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент, який я не можу публікувати раніше, ніж усі. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.